Появилися навчальні дрони від BetaFPV, а саме Aquila16, Cetus X та Cetus Pro. І зараз ми будемо про них говорити. Почнемо з Aquila 16. Зустрічає нас ось такий кейс. І всередині в ньому в нас інструкція, пульт, окуляри, дрон, комплектуючі до дрону та два акумулятора. Ми вставили акумулятор, підключили пульт та під'єднали його до дрону. З керуванням тут все просто. Зняття охорони, три режими швидкості, поріг швидкості та частота. Включили окуляри, підключаються вони легко. Так, тут є запис відео, пошук каналу, кріплення для ременя, антенна, місце для карточки. Ось така видимість. А літати на ньому одне задоволення, ставлю 8,5 з 10. З Аквілою розібрались, переходимо до Cetus X. Комплектація в них схожа. Пульт, окуляри, дрон, два акумулятора, зарядка та комплектуючі. Ось так виглядає дрон, і, як ви замітили, акумулятори тут трохи інакші, ніж в Аквілі. Дизайн пульта дещо відрізняється від Аквіли. По функціональності він такий самий. Тут у нас є ось такі цікаві кнопки, ними дуже зручно переключати, і це великий плюс. Включили. Підключили окуляри. Все плавно, чітко. Літати мені на ньому дуже сподобалось, особливо їхній крутий дизайн. Все класно, ставлю цьому набору 9 з 10. BetaFPV дійсно постаралися. Переходимо до Cetus Pro. Так, дрон, комплектуючі. Бачу акумулятори там такі самі, як в Cetus X. Інструкція, пульт та окуляри. Перше, на що я звернув увагу, це відсутність антени. Вона тут вже вбудована. Все так само, як в Аквілі та Cetus X, тому нема про що тут говорити. Такий, як в Аквілі, з такими переключателями, все так само. Він трохи менший, ніж Cetus X. Працює на одному акумуляторі, на відміну від Cetus X. Таке зображення в нього відмінно, навіть ліпше, ніж Cetus X. Отже, Cetus Pro. Він маленький, швидкий, зручний, має крутий дизайн, ставлю йому 8,5 з 10.